Вітаю всіх! Хочу зробити таке цікаве відео. Просто зробити відео. Харківська область, звісно, але мені тепер що цікаво. Стан військових. Стан військових. Буде два. Наші і ті. Стан військових. Давайте починаємо. Стан військових. Харківська область. Що там? Наші. Ух. Так. Ворог. Ворог. Так, дивіться, ну, у нас непогано, у нас пентаклі. А на дні колоди така ситуація, роль жертви. Зараз подивимось, хто там жертва. Дивіться, в обороні ворог. Наші ворог, обороні. Ворог в обороні. Ворог вже там в обороні. Наші. Двійка пентаклів. Ну, думаю, що робити, так? Ух. З двійки на туза. Ну, зрозуміло, і не спіша, скажу відразу. Але Україна буде. Все буде Україна. Потроху, не швидко буде Україна наші. А що ж ворог оборони? А і там оборонець великий. Преподносить як перемога. Знаєте, оборона. О! <laughs> От що його чекає. Смерть. Скажуть, що ми там перемогли. Непогана, правда, перемога. В пакетиках. Перемога і буде чай в пакетиках. Ось це відноситься сюди. Відразу скажу. Ось дивіться, яка карта. Ось це буде з ворогом Харківської області. Віримо в ЗСУ.